Їдемо зараз в Маркосово з моїм старшим сином. Їдемо до наших циганських друзів, ще ні разу там не були. Саме в Маркосово. Так що так. Так, ми приїхали в табор. А це вход в табор. Так як ми приїхали по своїм по релігіозним справам, ми приїхали к віруючим. І це вход в місцеву Берегівську ромську церкву. Можна чути спів. Це сьогодні тут зібрання, трошки таке особливе. Там одного чоловіка будуть присвічувати на служіння пастором. І ми приїхали поприсутствувати. Перший раз бачу Берегівський табор і Берегівську церкву. Зараз зайдемо в саму церкву вовнутрь.
Сьогодні, Господь,
Istenem, máma,
13 вересня 2025 року ми стоїмо тут перед Тобою.
Szeptember 13-a van, itt állunk előtted.
І маємо цю честь,
Van tekintélyünk,
маємо цю благодать від Тебе.
Van kegyelmünk tőled.
Дякую Тобі, Господь, за Йосипа і за його дружину Ілонку.
Köszönjük Józsit és Ivonkát.
Зараз ми сіли після служіння поїмо. От вона тут бограч, плов чи щось, не знаю. Там м'ясо, салат. Скільки капеланів? Скільки капеланів серед ромського народу? Там також. Будемо їсти. Це така столова. А тут кухня з таким окошком, тут видають їжу. Тут така кухня, такий склад. Це тут готують. Це з понеділка по п'ятницю тут кормять дітей. Ромських дітей збираються ті, хто не можуть поїсти, или можуть, но все одно приходять, но от тут така кухня, тут готують їжу, а тут їх кормлять. А скільки дітей збирається? Скільки дітей збирається тут? Скільки дітей? 120 дітей збирається приблизно. Можна потім? Чи ти будеш відповідати? Ні. Ні? Ось такий брат з церкви Аміт, також капелан. Коли ти вивчився на капелана?
Рік тому.
Рік тому. А я бачив от на Фейсбуці на днях.
Так. Ні, так у мене це вже другий курс просто.
А, це другий курс на капелана, да? Ти капелан за покликанням, да? Ти їздиш на фронт, да?
Так.
І там служиш військовим, да? Тим, хто поранен, тим, хто.
І таким людям, цивільним. По лікарнях.
Як ти захотів? Не всі ж хочуть туди йти. А? Ну, як ти захотів тут?
Ну, я обіцяв Богу, що я буду служити.
Буде служити там, да? Ну, я думаю, що дійсно це правильно, тому що, ну, Бог там, де біда. Ну, не кожен хоче туди йти, но
Я не боюся, я знаю, що зі мною Бог.
Слава Богу, слава Богу, дякую тобі. Все, дякую. Так люди спілкуються після зібрання. Тут стоять, вже поїли. Тут, наскільки я знаю, ще хочуть школу робити, щоб дітей обучати.
Непогане таке здання. Дуже має вплив церква на табор. Дуже такий, ну, позитивний вплив. А це вже такі <laughs> справжні ромські діти. Йоу, твадик. Що ти, малий? Готь вот. Ні? Йоу, вот. О. Йоу, твадець. Смачно, смачно, йоу. Біжи додому неси. Додому. Оню. <laughs> Оню і опу віднеси, щоб поїсти.
Опу.
Опу? Ну, йоу, йоу.
Дядя.
О, ля який сильний. О. Як тебе звати? Як? Давід? Давід? А ось Давід теж. Ось Давід.
Давид.
Ну, Давід. Я Сергій. Сережа. Сережа, Сережа. Сережа, Сергій, Сережа. О, який. Що? Це мій син. Що він каже? Давід, Давід. Давід, да, як, да. Мене? Сергій. Сережа. Можеш сказати?
Не.
Сережа. А що ти вимазався оце? Що це ти? А ну скажи, малий, малий, що він каже? А ну, питай.
Далі.
Давід, Давід.
Далі.
Давід, Давід.
Сережа.
Сережа, Давід. Це я опу, я папа, він син.
Папа.
Я папа, він син. Ну, я опу, він син.
Папа,
Син, син, йоу. Ну все, біжить додому, біжить несіть їсти. <laughs> Ой, діти, давай. Сія, сія. Сія, сія. Отакі ромські діти. Так, все, ми уїжджаємо з цього місця. Ми уїжджаємо. Люди ще залишаються. Такий був наш день.
А ми їдемо додому. Все, ми вже в Мукачево. Йдемо додому. Приїхали з Берегова. Такий у нас сьогодні вечір був. Провели серед ромського народу Берегова. Дуже цікаво. <laughs> Ну, нам дуже цікаво. Дуже ми раді тому, що ми знайомі з ромським народом. Багато можна чому повчитися. Раді познайомитися з церквою Берегова. І зараз ми вже йдемо додому, будемо відпочивати. Так що такий у нас був сьогодні вечір. Ось так, слава Богу.